Привіт! Вітаю вас на каналі Fishing Life. Знаходимося ми сьогодні на водосховищі. Приходить потрошки осінь, хоча погода ще точно саме літня, але будемо вже пробувати намагатись по-осінньому джигувати, лайтувати і ловити судака. Приїхали на самому світанку, сонце, як бачите, там за горизонтом ще навіть не показується. І я розклав два комплекти, з якими, власне, буду сьогодні полювати на судака. Це буде дві різних тактики. Ловля невеликими вагами, там в районі сім-десять грам. І так само взяв новенький тотем трьохметровий, М-ку, яким планую покидати дуже важкі вантажки, близько двадцяти грам. Можливо, вдасться щось знайти цікаве саме на викиді, можливо, просто судак захоче перегруз, адже в цієї риби таке часто трапляється. Тож я сподіваюся, сьогоднішній день принесе гарних риб, гарні покльовки. Ну а ви підписуйтесь на канал, розпочинаємо. Я розпочинаю з Easy Shiner чотири дюйма, такого оранжевого. Хлопці щось кажуть, що мій оранжевий колір їм не дуже подобається. Але мені, чесно кажучи, оранжевий, тим паче по судачку, подобається. Тобто він в мене спрацьовував. Я пробував, він спрацьовував, тому, скажімо так, віра в мене в нього є. Ловля судака, вона кожен раз різна. Сказати, що якщо вчора працювала там е- швидка агресивна проводка, то що сьогодні буде так само, абсолютно не можна. Кожен раз, коли приїжджаємо ловити судака на це водосховище, кожен раз чекають якісь сюрпризи. То кльов дуже хороший, то кльову абсолютно немає. То попадає, що кльову немає, але вдається там зловити одного-двох судаків просто на рівномірну проводку. Коли все ж таки, знаєте, все відбувається так по-правильному, то ми його ловимо класичним двійним підривом, часто таким досить жорстким двійним підривом. Але, повторюсь, експеримент в таких умовах він має бути і має бути обов'язково.
Тому що дуже часто спрацьовують різні нетипові е, варіанти. Може клювати великий судак на два дюйма, може клювати маленький судак на чотири дюйма. Ті самі е, вібрейшени, ті самі тейлспінери. Це все працює, це все спрацьовує епізодично, тому треба, скажімо так, на риболовлю зібрати от коробочку, в якій будуть всі ці типи приманок. І звісно, що просто от переміщатись і перебирати, пробувати, підбирати ключик. Я ось зараз використовую об'ємну приманку чотири дюйма. І мені з такою приманкою дуже подобається варіант проводки, досить плавний. Не знаю чому, але просто, бачите, є в це віра. Тобто якийсь внутрішній досвід підказує велику приманку, треба спробувати так проводити більш плавно. Малі приманки я часто навпаки, знаєте, так більш агресивно смикаю. Але почав зі шайнера і почав з плавної проводки. Є, бляха, відпав. Ах, блін, а так влупив, так влупив. Та тут покльовка дуже хороша. Дуже хороша покльовка.
На оранжевий на easy.
Ах, на ізік оранжевий. А недалечко і так. Ба. Ну і хоч перший не засікся, але оцей адреналін покльовки, гарної судакової покльовки, точно отриманий. Рибалимо ми хвилин тридцять, поміняли місце чотири-п'ять і ось ця покльовка. Будемо продовжувати, тому що хочеться все ж таки реалізувати. Ох, тут зеленухи під берегом нанесло. Шнур дуже <laughs> вимазується в неї, стає таким негарним. Але місця тут хороші, треба ловити.
Диви.
А оце, оце вже точно риба. Оце вже точно риба.
Та не треба попускати фрикціон, ти тяни його просто.
Не попускай, тяни.
О, диви.
Судачок, <laughs> чуєш?
<laughs> Я вже третя покльовка. <laughs> Назад.
Кажу, судачище, а не судачок.
Що, що ми не так робимо? Третій хвоста.
От він красень. Диви, що як заглотнув, дуже активно взяв. Ану, так, щоб він дуже не скакав, бо він себе вбити може.
Ну і все ж таки ранковий кльов завершився так різко. Чи ми просто пішли з риби? Там, де ми розпочинали, там було на компанію у нас кілька клювань. Ось, але останні години півтори жодної покльовки. Ми весь цей час ловили от по зеленому, точніше по бетонах. Тут є три берега з бетонними плитами. І є один берег зелений, в якому, отак, бачите, очерети ростуть. По бетоні пройшлись по двох берегах. Тепер йдемо на зелений берег, спробуємо ще там. Але, власне, для судака це достатньо типова ситуація, що як тільки пригріває сонце, виходить сонце, кльов завершується. Тим не менш, на зеленому березі наче є шанси також знайти окуня. Окунь буває гарний. Тож, якщо не судак, то сподіваємося, хоча, хоча б ця риба нас порадує.
Протягнув його не зловив. Що треба? І води ловити.
Блін, не сів. Не сів. Ну йоштки, бляха-муха. Бляха-муха. З'їв. Попригачок з'їв. Просто з'їв приманку попригачок. Це та новинка кейтечівська. Дивіться просто, як ідеально зрізав попри сам гачок. Друга покльовка, друга не реалізована на годиннику пів одинадцятої. Що ж, ждем заряджати нову приманку. Ось ця приманка. Ну це дуже судакова тема. Отакі маленькі п'яточки — це дуже судакова тема.
Вернулись ми в ті місця, де починали зранку. Ми зробили повне коло е, навкруг водосховища. Це, я вам скажу, ну, по-перше, не близька дистанція. Е, по-друге, прийшли тут тепер вітер такий середньої сили. Е, дує в лице, дує от в берег. І для судака моментами це дуже добре. Тобто судак себе почуває краще, поводиться активніше, коли є хвиля, яка б'є в берег. Часто він через те підходить навіть ближче до берега. Є надія, так скажемо. Повернулись і є надія все ж таки тут е- розмочитись. Замазати руки вже нарешті тим судаком. Є. Народ, є. Гарно вдарив. Ну, невеликий ніби. Хоча давить. Під плитою вже почав давити. А, ну такий кілушечка десь. В районі кілушечки. Гарно вдарив. Ох, я бачу, приманка глибоко. А ні, не глибоко. А може вже вилетіла. Спочатку, коли він вперше піднімався, ніби приманка була глибоченько. А зараз вже так не дуже. Опа, і відчепився. Ходи сюди, не тікай. О, є, народ, є. Відчепився, але все-таки є. Ну, щоб зловити, треба його ловити. Треба постаратись. І все ж таки всі ці наші старання, вони винагороджені ось такою нарешті рибою в руках. Були до того контакти з рибою, але не вдавалось взяти. І ось такий судачок, не знаю, грам сімсот. Гарний і дуже-дуже приємний. З гарним ударом. Нарешті це трапилось, давайте малюка відпускати. Народ, ну я обов'язково відпущу. Я обов'язково відпущу. Восьмиграмовий вантажок, вольфрамовий, е, коста ракета, двійний гачок та приманка три дюйма е, Freak Slim в кольорі моторного масла.
Перша покльовка судака в мене була на чотири, на чотири дюйма на оранжевий колір. І сталася вона недалечко від берега, метрах на п'ятнадцять-двадцять, тобто недалека дистанція. Друга покльовка вже була на два і вісім дюйма на колір ультрафіолету по кейтеку Mystic Spice. І ось ця покльовка була саме з далекої дистанції, тобто вісім грам, повний викид, це метрів п'ятдесят-шістдесят, і от в метрах на сорок вона трапилась. Третє клювання трапилось знову ж таки саме недалеко від берега, і цього разу спрацювала приманка розміром три дюйма в кольорі моторного масла. Тобто, бачите, немає якоїсь закономірності, що судак там стоїть весь в березі під плитою або весь на викиді. Е, може клюнути на різних дистанціях, і насправді це достатньо помилкова думка багатьох людей, які тут рибалять, що тут, щоб зловити судака, треба кидати тільки за горизонт. Насправді, як бачите, практика показує, що одна покльовка там, одна тут. Тобто риба переміщається, риба плаває і можна її знайти на різних дистанціях, ну і на різних місцях відповідно. І для ловлі ось цими вагами там від шести, семи до десяти грам я використовую Black Swan два сімдесят чотири ростом в тесті до шістнадцяти грам. Він добре справляється саме з такими вагами, там сім, десять, дванадцять на судачка гарно. Але сьогодні я також попрацював більш далекобійною снастю в рості дев'яносто восьмому, по-моєму, це два дев'яносто шість. Скоріше за все, два дев'яносто шість, можливо, два дев'яносто чотири. В тесті до двадцяти восьми грам. Я покидав вісімнадцять грам, з непривички мені було це робити трошки складно і трошки страшнувато вкладатись. Зменшився до чотирнадцяти грам, чотирнадцять грам, політ просто шикарний. Я рахував по обертах ручки катушки на нуль п'ятій нитці, восьмижилці, вилітало за дев'яносто метрів. Тобто ще враховуючи, що я вибирав дугу, клав її на воду, це ще я пару метрів до себе підтягував. Тобто за дев'яносто клав. Але з такої далекої дистанції покльовок в мене не трапилось сьогодні. Ну от і Макс зловив свого судака. Такий <laughs> прозорий, прозорий.
Дуже файний.
Це капець, цьогорічний. Йдемо відпускати скоренько.
І тепер а, то дорого коштує.
І, є.
Ого, на риби там.
Та.
Окунь.
Ну, я не знаю поки що.
Окунь.
Ну, давить.
Окунь.
Думаєш, окунь?
Так.
Ага, окунь. За бочину ще й. Оце капець. На тейлспінер окуньочок забочинився. Без покльовки взяв. Не знаю, якось на паузі просто підсів.
Вчора мені місце, що можу там де.
Ось такий окушандрик. Друга дня. Друга дня, друга риба.
Єбать тут ракушки в дах, ну. Ну, сука, я ж тебе бачу, нахуй. Давай ти пепся, я.
Є. Ой, хороша риба. Оце щось гарне, дуже гарне, народ.
Це кабан.
Думаєш, окунь?
Так.
Ну або... Ні, а, та окунь. І, до речі, теж забочинився. Ну як так? Класно б'є і сідає за бочину окунь. Ну це ж якась жесть. Хороший удар був. Окунь гарний. За бочину. Ну дивіться просто, я не знаю, як це так стається. Такий добрий окунець. Ах, втік. Давай, окунчик, туди, на глибину тобі. Давай, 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 давай. О, знайшов, знайшов вихід. Давай ще глибше. Окунь, в іншу сторону, розвертайся, розвертайся. В глибину. Не туди пливеш, окунь, не туди. О, вроді все. Все, знайшов вже. Є. Ох, ох, бойовий. Ох, бойовий. Ох ти що? В траву поліз. В траву поліз, але вивів. Поліз він в траву, але я його вивів. Друзі, дивіться, який ще один красень. Ох, який кабанчик. Такий грам двісті п'ятдесят добрих. Такого красеня теж туди відпускаємо.
В обід ми повернулися на зелений берег і, як бачите, не даремно. Так воно буває, що зранку тут не поклювало, але прийшли в обідню спеку і окунець сюди вийшов. Одразу три гарних окуні підряд вдалося зловити. Працює тейлспінер, Макс поставив силікон, зразу зловив ще одного на силікон, але взагалі в таку спеку тут силікон слабенько працює. Реально набагато краще оберталки, тейлспінери, цикади, щось таке металеве з більш активною грою. Ну що ж, так як ми походили по озері і більше ніде риби не було, то спробуємо залишитись тут і повпиратись. А це вже джигова риба, та окунь. Але дивися, знов просто за бочину, з ударом і знов за бочину просто. А що це? Щука. Щуку, я зловив щуку. Ну от я думав, ну зловлю тут окуня або судака. <laughs> Ну явно не щуку. Народ. Ну от явно за щуку я тут не думав. А, все, пішла. З приманкою пішла. Ну кого-кого, а щуку зустріти, <laughs> це, скажімо, тут велика рідкість. Е, люди, які рибалять на цій водоймі, знають, що тут щука – це зовсім не частий гість. Так, вона періодами влітає. Там за рік будеш стабільно їздити, там одна, дві, три влетить. Але взагалі така риба, яка тут е, вже багато років останніх взагалі не радує покльовками. Колись, коли судака не було, коли ще водойма сильно травою заростала, коли ще вона була безплатною, щуки були в кількості. Далі, бачите, таки прийшов час змін, і щуки стало дуже-дуже мало вже. Ну а на берег вона взагалі не попала. Я не знаю, в мене застібка дуже велика, дуже потужна, чи я просто приманку, коли чіпляв, не закрив її. Але вона під берегом злетіла, дивлюсь, застібка відкрита. Хоча приманка за сам клювік висіла, тобто якби шансів рибі її відкрити, ну начебто не було. Напевне, просто сам не закрив застібку і почав так ловити. Така спека, що і риба не вивозить, і ми теж щось не дуже.
Важко.
Та, прийшли ми посидіти тут годинку в тіньочку і хочемо все ж таки ще дочекатись трошки такої вже ближче до вечірньої годинки і ще трошки покидати. По озері дуже багато мертвого судака.
І вчора казали, великого судака з... викидували на берег в кущі, з води діставали. Казали, були судаки по п'ять кілограм. Ми сьогодні бачили таких до півтора, п'ятсот грам, вісімсот, одного на півтора. Не знаю, чи це з річки щось зливають і хімія якась тече, і риба дохне, чи просто судак не витримує такої спеки, такої гарячої води. Ось, але реально, ну, вчора з одного берега, кажуть, там близько двадцяти п'яти мертвих судаків просто викинули. Сьогодні теж багато мертвого судака. Неприємно, але ось така, напевно, аномальна спека. Друзі, чекаємо, чекаємо і будемо ще годинку прикидувати. Замучив ще окуня повільною проводкою. Він стоїть на ракушці. Він не активний, але він стоїть. Опа. Гарний гарбузик. Ось такий ще один. Ну, грамів сто п'ятдесят — сто вісімдесят. Гарний плавник, гарний окунець. Ну і щоб його зловити, я використовую волочіння по дну. Тобто мій монтаж волочиться по самій ракушці. Я взагалі не виконую підриву над дном. Я суто протягую по самому дну грузик. Кожен раз, коли підтягую, чую, як я перестрибую ракушку. А пасивний окунь, він на такі проводки ловиться якраз таки добре. Фух, народ, ну це була дуже насправді така важка риболовля. І весь день ми відходили пів шостої. Все, ми закругляємося. Риба ловитись перестала. Поки ще подавав вітерець протягом дня. Є такі закономірності в ловлі судака чи в ловлі спеку, вітерець добре впливає. Штиль, кльову нема, і ми нереально змучились. Але добре, що все ж таки в обід вернулись на зелений берег, добрали там трохи риби і, скажімо так, наповнили і цей ролик трохи контентом, і взагалі самі наповнились трохи емоціями, тому що чисто, якщо оцінювати риболовлю з точки зору ловлі судака, то слабковато. Друзі, сподіваюся, цей ролик вам сподобався. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося вже в нових випусках. Па-па!